Доброго дня. Мене звуть Володимир Панченко, я партнер консалтингової компанії кей ес пі Strategies, доктор економічних наук. Моя сьогоднішня доповідь називається «Методологія післявоєнного розвитку України». Українські перспективи післявоєнного розвитку залежать від того, ким буде Україна після закінчення війни, чи прохачем західної допомоги, чи отримувачем фінансування за перемогу. Також вона буде залежати від співпадіння очікувань, які покладаються українцями на український економічний прорив і партнерами. Багато чого залежить від управлінської моделі і політекономічної позиції урядових структур України. Поганим, поганою новиною є те, що навіть якщо Україна залишиться аграрною країною, але матиме професійну армію і невелике населення, і невисокий дохід на особу, це може влаштувати донорів, якщо не буде проявлена самолегітимація уряду. У переговорах із Сполученими Штатами і країнами Європи успіх залежатиме від вміння урядовців ідентифікувати мотиви здійснення підтримки України з боку партнерів і спроможності спрямувати ці кошти. При розробці плану розвитку мають бути враховані сучасні тренди, перш за все, це згортання глобалізації і регіоналізація. Друге, розвиток для України означає індустріальний розвиток. Третє, повинен бути той рівень самолегітимації, який сьогодні ми бачимо при організації постачання озброєнь для перемоги над Росією. Четверте, необхідно обрати титульного донора, тобто основного донора. Їх буде багато, але у них є різні інтереси і потрібно враховувати, перш за все, інтереси титульного донора. І нарешті необхідно врахувати вже існуючу наявність двополярного світу, в якому одним полюсом є Сполучені Штати, іншим Китай. Традиційно політичні інтереси західних партнерів при економічній підтримці включали виконання ними моральних зобов'язань, таких як сприяння розвитку демократії і боротьбу з авторитарними режимами. Тепер до мотивів надання економічної підтримки додається, наприклад, використання української карти в ООН, щоб витіснити Р Ф з майданчика міжнародних організацій і сприяти розпаду Росії. І Україна також повинна використовувати конкуренцію між донорами, яка однозначно існує. Збігнєв Бжезинський визначав Україну в якості опорної держави Євразії. Він говорив про те, що політична і економічна підтримка таких незалежних держав є невід'ємною частиною більш широкої стратегії Сполучених Штатів для Євразії. Відповідно, і в стратегії національної оборони США двадцять другого року зазначається, що Росія створює гостру загрозу, а К Н Р представляє найбільш значущий системний виклик, і ці фактори будуть визначати, що буде відбуватися на європейському кінці Євразії. Україна може враховувати і економічні потреби, і можливості донорів з Є С. І перше – це допомога у забезпеченні стійкості виробничо-збутових ланцюгів і ланцюгів вартості у межах Є С. Також внесок України в глобальну продовольчу безпеку і використання цього внеску як інструмента впливу геополітичних партнерів на інші країни, а також надання Україні такої допомоги, щоб забезпечити протягом десяти років двозначні цифри економічного зростання, це більше десяти відсотків, для того, щоб продемонструвати іншим країнам-членам Є С і не членам Є С спроможність захистити проєвропейськи налаштовану державу, яка захищає демократію. Найближчі роки, ціле десятиліття, передбачається колапс споживання, виробництва, інвестицій і торгівлі. Країни будуть виробляти власні товари, власні продукти харчування, власну енергію, а при цьому населення буде старіти і скорочуватися. І в Євразії будуть негативні зміни, вже почалася рецесія, масовий відтік капіталу, перш за все, з Німеччини до США. Рецесія очікує не тільки стару Європу, а й нову Східну Європу, і, відповідно, це скорочує доступ до фінансування, яке потрібне Україні. При цьому Сполученим Штатам вдасться зберегти своє становище завдяки географії і позитивній демографії. Вона буде в основному розвиватися обмежено на американському континенті, розвиваючи зв'язки з Мексикою, Канадою і іншими країнами двох Америк. І економіка Сполучених Штатів пройде спад і піде на підйом, тому титульний донор для України, на мою думку, це США. Україна повинна ставити питання перед своїми партнерами, що вона не прохач чи обдарований, а партнер. Партнер може бути молодшим, але при цьому він може бути рівним із старшим партнером в випрацьовування горизонтальних відносин буде дуже сприяти розвитку української економіки. У англосаксонських країн такий досвід є, він позитивний. Сінгапур, Тайвань, Південна Корея, Малайзія, Індонезія, багато післявоєнних азійських країн саме так виходили із військової розрухи і ставали економічними тиграми. Згідно з дослідженням, підготовленим Центром досліджень економічної політики з Лондона, відбудова буде проходити в чотири стадії: мінімізація збитків, далі відновлення критичної інфраструктури, далі відновлення структури для розвитку економіки і, нарешті, закладення фундаменту для майбутнього зростання і модернізації. Щодо джерел наповнення, то для України хибним є сприйняття можливості фінансування в основному за рахунок заарештованих російських активів. Джерела допомоги повинні включати як двосторонню допомогу у вигляді грантів, так і кредити міжнародних інститутів Світового банку, Європейського банку реконструкції і розвитку та інших, короткострокове фінансування Міжнародного валютного фонду для забезпечення макроекономічної стабільності, використання фондів Є С, приватні джерела і лише в останню чергу конфісковані російські активи, використання яких носить непередбачуваний і довгостроковий характер. Причому, якщо уряд залучатиме переважно кредити, то відновлення буде неуспішним і не буде схоже на європейський досвід відновлення після Другої світової війни. Залучення грантів і інвестицій для відбудови України є пріоритетним, хоча ми розуміємо, що інвестиції залучати для післявоєнної економіки буде дуже важко, тому не кредити, а саме гранти, безповоротна фінансова допомога повинна стати основою для розвитку української економіки. Також програми допомоги повинні бути узгоджені з довгостроковими цілями України і також потрібно враховувати нові реалії і побудову військової економіки, яка проіснує в Україні довгі роки.
Місією плану економічної відбудови є побудова висококонкурентної диверсифікованої структури економіки за рахунок фактично розвитку нових продуктивних високотехнологічних секторів, відмови від неоліберальних принципів у банківському і фінансовому секторах, що сприятиме акумуляції внутрішніх грошових ресурсів, а не тільки залучення зовнішніх, модернізації сільського господарства з акцентом на створенні переробки, створення замкнених циклів інновацій від патентування і інновації до серійної продукції, її продажу на узгоджених із титульним партнером ринках, інтеграція в глобальні ланцюги створення додаткової вартості і використання державного сектора та планування там, де це необхідно для створення нових потужностей і нових секторів. План повинен бути програмою відбудови економіки, а не наданням гуманітарної допомоги. Гуманітарна допомога, як правило, призводить лише до подолання бідності і подолання голоду. Прикладів успішної економічної політики, успішних економічних держав не існують, якщо йде концентрація на гуманітарній допомозі. При розробці потрібно залучати і промисловців, і фінансистів, тому що фінансисти часто помиляються у своєму плануванні розвитку, і потрібно встановлення прямих контактів із мультинаціональними корпораціями, національними, застосування стимулюючих механізмів у, у вигляді спеціальних пільгових територій. Уряду України потрібно не лише концентруватися на е, національних інтересах України, але й самостійно готувати пропозиції по постачанню, е, перш за все, технологічної продукції, станків, обладнання, технологій із Сполучених Штатів, країн Європи. Це для них вкрай важливо в умовах розриву зв'язків із Китаєм і Росією для підтримки їхнього торгівельного балансу. Для України це важливо для модернізації економіки. Інтеграція України в внутрішній ринок є недостатньою, внутрішній ринок Є С є недостатньою, незважаючи на те, що Україні надано кандидатство до членства в Є С.
Це треба підсилювати і формувати у спільних програмах із Є С. Є С також повинен включити Україну вже зараз для використання бюджетних коштів Є С ще до вступу в Європейський Союз, наприклад, Європейський Союз, наприклад, Next Generation фонд, який був створений для боротьби з наслідками пандемії, має сімсот п'ятдесят мільярдів євро, і за оцінками європейських спеціалістів Україна могла б користуватися такими фондами. Є С планує створити фонд реконструкції України, і це теж є важливим джерелом для фінансування економічного розвитку України. Потрібно тверезо оцінювати мотивацію донорів і не впадати у надмірний оптимізм, очікування занадто великої допомоги. Вона буде, але вона буде йти в тих обсягах, які доступні нашим донорам в умовах кардинальної зміни у світі, у економіці, у ресурсному забезпеченні. Потрібно Україні прагнути не лише забезпечувати протидію корупції, але також показувати донорам здатність наростити виробництво озброєнь самостійно і е, забезпечити таке зростання економіки, е, яке б е, підвищувало добробут населення. І важливим є те, що більша частина допомоги повинна надходити в перші два роки відновлення. Пропонується використати програму економічного прагматизму, яка використовує досвід післявоєнного відновлення країн Азії. Розвиток буде відбуватися у п'ять етапів. Перший етап – це трансформування, коли відбувається реформування системи управління економікою, зміна політекономічних принципів і створення інструментів і умов нового типу розвитку. Тут зростання не, високе зростання неможливе. Другий етап – наздогнати. Тут відбувається надприскорене економічне зростання більше ніж десять відсотків на рік, перш за все на основі політики агресивного експорту, узгодженого з титульним донором, для того, щоб наздоганяти провідні країни в технологічному розвитку. Знову ж таки, такий досвід у е, тих, хто є нашими партнерами, є. Третій етап порівнятися – це коли відбувається прискорене зростання е, окремих пріоритетних секторів економіки десять-п'ятнадцять відсотків на рік вже на основі інновацій і технологічної модернізації і створеного замкнутого циклу інновацій в Україні. Четвертий етап – перегнати, коли вся економіка зростає швидко, але не так швидко, як до цього, сім-десять відсотків на рік, і розвивається внутрішнє споживання. І нарешті п'ятий етап – домінувати, коли вся економіка перебуває у стані збалансованого розвитку п'ять-сім відсотків на рік, а у певних секторах досягається безумовна світова першість, як, наприклад, досягнув Тайвань у виробництві чіпів. Дякую.